Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати неповторно смачну і ніжну запіканку з сиру і гарбуза. Готується дуже просто, рецепт перевірений і запіканка виходить ідеальною з першого разу. Для початку нам потрібно приготувати гарбузове пюре. Мені більше подобається готувати гарбуза в духовці, тоді він стає не таким водянистим. Тому нарізаю очищеного гарбуза середнього розміру шматочками і викладаю у форму для запікання. Зверху форму накриваю фольгою і відправляю в духовку. Запікаю при ста вісімдесяти градусах до м'якості гарбуза. Точного часу не скажу, бо багато залежить від сорту гарбуза і розміру шматочків. Як тільки гарбуз став м'яким і легко розминається виделкою, виймаю з духовки і залишаю охолоняти, а поки займаюся сирною масою. Кисломолочний сир змішую з одним яйцем, додаю трохи вершкового масла, цукор, сіль і добре все перемішую, щоб яйце максимально добре розподілилося. Далі додаю крохмаль і знову перемішую. А далі все подрібнюю за допомогою блендера до стану м'якої пасти. Сирна маса готова. Тим часом гарбуз охолонув, перекладаю його в тарілку і трохи розминаю виделкою. Далі додаю до нього два яйця. Одного, мені здається, буде замало, бо все одно гарбуз трохи водянистий. Також всипаю цукор, сіль, крохмаль і ванільний цукор. І все спершу перемішую виделкою, а далі подрібнюю до однорідного стану за допомогою блендера. Далі змащую дно і стінки форми вершковим маслом. До речі, краще брати форму невеликого розміру, але високу. І починаю викладати частину гарбузової маси, далі частину сирної, знову гарбузову і так, поки не викладу все. Можна трохи поводити дерев'яною шпажкою, щоб зробити схоже на мраморне покриття, але я залишила так. Тепер відправляємо в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів хвилин на сорок. Все залежить, як пече ваша духовка, але високу температуру я не роблю, щоб запіканка добре пропеклася всередині. Готова запіканка легко перевертається на тарілку. Подивіться, яка вона вийшла яскрава і апетитна. Зверху прикрашаємо цукровою пудрою або шоколадною глазур'ю і можна подавати. Сирно-гарбузова запіканка вийшла просто неймовірно смачною і ароматною. Це просто ідеальне поєднання смаків. До кави, до чаю, просто супер. Дуже і дуже раджу приготувати. Смачного!